Монтенегро – дивовижна країна. На невеличкій території краса ніби сконцентрована. Здається, що невідомий митець тут ніби викрутив на максимум кольори, фактури, світло, відтінки моря, височінь гір та прозорість неба і річок. Всі ракурси тут вдалі, міста чарівні та самобутні, а атмосферу складно передати словами.
Якщо ви не встигаєте побачити всі містечка Чорногорії, наша програма рекомендує вам завітати тільки до Котору, бо він являє собою чудовий мікс балканського колориту та італійського стилю. А ще тут найдивовижніші види на Боко-Которську затоку.
Місто котиків та моряків. Так інколи іменують Котор туристи у соцмережах. Так воно, в принципі, і є, якщо не занурюватися в історію. Але ж ми не такі. Тільки приїхали до Котору і одразу ж до фортеці, однієї з наймасштабніших на Балканах.
Перші згадки про ці місця відносяться до третього тисячоліття до нашої ери. За часів античності племена іллірійців звели тут перші поселення.
Которська фортифікаційна система – єдина архітектурна пам'ятка Чорногорії, що ввійшла у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Затока, на березі якої вона знаходиться, теж у списку. Але це творіння природи. Щодо бастіону, він приголомшує своєю міццю та масштабами.
Кріпосні стіни Котора одні з найдовших в Європі. 4,5 кілометри. Висота сягає 20 метрів, а от ширина від 2 до 15 метрів. Вони могли витримати будь-яку облогу.
До верхівки оборонної споруди ведуть понад 1500 сходинок, і дістатися туди навіть бувалим туристам складно. До того ж, доріжки заплутані, деякі нависають над обривом і дуже небезпечні.
Завдяки цьому та мужності городян турки так і не змогли захопити це місто.
Під фортечними стінами Котору довгий час було заборонено будь-яке будівництво, аби ворог не міг використати споруди під час нападу. Минули століття, але традиція залишилася. І добре, бо зараз ніщо не заважає роздивитися стародавнє міцне мурування та ефектні вхідні брами. Проходиш крізь арку з добре збереженими скульптурами епохи середньовіччя і потрапляєш на одну з головних площ міста. Часова вежа, білокам'яні маєтки знатних городян з темно-зеленими віконницями. І тут останнє на кілька годин вільне місце, щоб досхочу роздивитися навкруги. Бо чим далі у місто, тим вужчі стають вулички, що ніби закручуються у спіраль часу.
Катаро – таку назву дали місту італійці, саме так воно іменувалося впродовж кількох століть, але згодом перетворилося на сучасну назву – Котор.
А до цього у римлян він був Акрувіум, у візантійців – Декадерон.
Котор постійно переходив з рук в руки. Ним володіли римляни, візантійці, австрійці, венеціанці, французи і, звичайно ж, кожні володарі робили свій відбиток на обличчі міста.
І зрозуміло, що різний. Хтось бив з гармат так, що тріщать будинки, зведені з міцного каміння. Латки на стінах й досі нагадують про ті страшні події. А дехто привніс до забудови Котору такі чудові деталі, що дивуєшся тому, як непогано уживаються поруч суворий балканський стиль та вишукані європейські декори.
Якщо якогось середньостатистичного туриста взяти так раптово перенести у Котор і запитати, де він знаходиться, він скаже, да звичайно ж це Венеція, буде трошки правий, тому що і принцип планування міста, принцип розташування вулиць, навіть ось таких ефектних палаців. Подивіться, які арочні вікна. Таке побачиш або в Венеції, або в Которі.
Взимку у Которі проходить карнавал. Не такий масштабний, як у Венеції, але місцеві радять відвідати. Кажуть, атмосферне видовище.
До речі, вони й досі вітаються чао-чао, бо до 19 століття розмовляли виключно італійською.
Під венеціанське управління Котор перейшов у першій третині 15 століття і перебував майже 400 років. Ці взаємини виявилися взаємовигідними, оскільки венеціанці забезпечували місту захист з моря, а під час облоги османів високі фортечні стіни Котору стали для італійців надійним прихистком. Вони навіть навчили місцевих секретам того, як будували у себе на батьківщині в Венеції. Більша частина старого Котору стоїть у воді на міцних дерев'яних палях. Однак і те, що зведено до італійців, вражає масштабами і суворою красою.
Справжня архітектурна домінанта і найвпізнаваніша пам'ятка старої частини Котору – це собор Святого Трифона. Середина 12 століття. Це найбільший католицький собор усієї країни.
Два потужні землетруси частково зруйнували будівлю. Після відновлення вона набула трохи інших рис, але не позбулася ефектності і, головне, парафіян. Взагалі прикро, що з 50 церков Котора та околиць залишилося тільки 13.
Центр Котору прикрашають будинки заможних городян. Ось, наприклад, Палаццо Бізанті, 14-17 століття. Якщо є балкон, відповідно, родина була дуже заможна. А ось тут за кутом знаходиться дуже цікавий палац, називається він Палаццо Бескуча. Дуже цікава історія пов'язана із самим будинком, і з гербом, що його прикрашає.
Це був звичайнісінький будинок 18 століття, поки один з власників не прикупив розкішний готичний портал якоїсь заможної родини. Навіщо? Ефектна ліпнина біля входу у ті часи – це як попасти у списки Forbes в наші. Своє просте походження та прізвисько Безкуча чоловік не любив. Мріяв стати Стокуча. Почав з вивіски і таки потрапив до історії. Не менш вразила і ось ця будівля.
В 16-17 столітті одна заможна родина за прізвищем Піма почала зводити тут ось цей палац. Елементи бароко, елементи ренесансу, кажуть, був і четвертий поверх, але потім його прибрали, тому що він не відповідав архітектурному стилю будівлі.
Дивишся і бачиш, як з кожним століттям і поверхом родина ставала більш заможною. Балконна огорожа – копітка робота которських ковалів. Над головним порталом розміщено герб родини Піма, який підтримують два ангели. Взагалі балкони та тераси – це цікава тема у спекотному балканському місті.
Цікаво, що в Которі дуже просто можна зайти до ось таких старовинних двориків, тому що в тій же Венеції вони найчастіше зачинені. А тут можна побачити, як жили 5, 6, 7 століть тому. От дивіться, який старовинний колодязь з гербом заможної родини, щоб стороннім було зась. А ось тут парадні, ефектні, начебто палацові сходинки на другий поверх. Відчуваєш себе даже не знаю ким. Которською пані, заможною которською пані.
Чому заможною? Все просто.
Тому що балкони і тераси обкладалися величезними податками.
Інша справа – будівель громадські. Тут на народні гроші можна було розгулятися.
Дійсно, такого длиннющого балкону ми ще не бачили. Не дарма ж його називають найдовшим балконом Європи. Вінчає композицію цей архітектурний ансамбль Наполеонів театр. Звели на початку 19 століття. На той момент в Чорногорії було всього два театра. Один з них розташований саме у Которі.
Що залишилося на спадок чорногорцям від французів, окрім театру, сказати складно. Але ледь відчутний присмак Провансу тут є. В тому, як вони вміло прикрашають квітами кожне віконце та клаптик бруківки, горщики, кадки з деревами. Здавалося б, дрібниці, але все це створює атмосферу не просто міста фортеці, а міста курорта. Втім, суто чорногорського колориту тут теж досхочу. Ось цю вуличку шукають всі туристичні групи, аби збадьорити світлинами свої сторінки у соцмережах. Ми теж шукали, але місцеві її суворо охороняють і підказують, як пройти далеко не усім, тільки струнким.
Пущеми проч, дозвольте пройти. Таку назву має найвузенька вуличка Котору – 80 сантиметрів. Деякі туристи пройти просто не можуть.
Тривалий час в Которі у вулиць взагалі не було назв, бо місто постійно будувалося та перебудовувалося після війн та землетрусів. Звісно, існували серед місцевих назви – Вузька, Мокра, вуличка ремісників, але офіційні топоніми виникли нещодавно, у 2018 році. Зробили це для зручності туристів. Ще одна відома пам'ятка Котору знаходиться неподалік.
Ось це чудо-винахід називається карампана. В 16-17 столітті це було єдине джерело питної води, пресної води у Которі.
В перекладі з венеціанського діалекту карампана – стара балакуча жінка, що перемиває кістки знайомих. В середньовічному Которі саме тут, біля колодязя, збиралися блогерші та ньюзмейкерші тієї пори. І будьте впевнені, по швидкості передачі пліток та чуток вони працювали краще, ніж сучасні ЗМІ. Навпроти карампани ще один симпатичний і суто балканський винахід – полиці для котиків.
Котики були священними тваринами в Которі з давніх давен. В епоху середньовіччя вони допомагали призупинити епідемію чуми, бо ловили щурів. Зараз ловлять змій. Але ми вже гуляємо годину, ніхто нікого не ловить, всі сплять на спеціальній полиці.
Такі собі колоритні зірки місцевих фотосесій. Пройти повз них і не сфоткати неможливо, адже це теж частина історії, не менш значуща, ніж будівлі, що вижили попри всі удари долі та примхи стихії. Останній землетрус стався тут наприкінці 70-х років минулого століття. 10 секунд, що залишили без даху над головою 100 тисяч мешканців Монтенегро.
Одразу після землетрусу мешканці Котору схаменулися та вирішили подати запит до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. З 1979-го місто під охороною.
Що це дало місту, поки не зовсім зрозуміло, бо якихось масштабних робіт з реконструкції ми не побачили. Проте поспілкувалися з місцевим поліцейським, який попередив, що будь-яка зйомка на території міста заборонена. А оскільки було це під вечір і попрацювали ми до цього на славу, згорнули ми свій процес та пішли на набережну дивитися на море та думку гадати.
А ви знаєте, що в старовину матері забороняли своїм синам-морякам йти до Котору? А знаєте чому? Тому що повертатися додому з цієї краси ой як не хочеться. Навіть я, не моряк, кидаю монетку, аби повернутися сюди ще раз. Побачимось!